Дорогі колеги, шановні клієнти та партнери, TASCOMBANK щиро вітає вас з Днем Незалежності. Нам усім судилося жити в ці важкі часи. Проте саме зараз вогонь любові до рідної країни палає в наших серцях найяскравіше. Сьогодні кожен з нас творить історію. Тож зичу слова підтримки та вдячності усім співробітникам Таскомбанку. Пишаюся працювати з вами пліч-опліч. Я переконаний, ми обов'язково будемо жити вільно і щасливо. Ми змінимо світ на краще. На нашій землі запанує мир і спокій. Цю віру в наших серцях підтримують мужні воїни, славетні нащадки українських козаків. Дякую всім, хто відстоює наш суверенітет у складі Збройних сил України. Окремі слова щирої вдячності співробітникам Таскомбанку, які зараз на фронті. Ми з нетерпінням чекаємо на ваше повернення. Дякую кожному і кожній, хто виборює наше спільне право жити в мирній державі. Зараз ви робите найважливіше.
Українці і українки, будьмо згуртованими та щирими.
Даруймо одне одному тепло і любов.
Працюємо на благо України.
Залишаємось сильні духом.
Плекаймо в собі мудрість і наснагу.
Будьмо вірними собі і своїй державі.
Ми – єдина непереможна нація. Шануймо Україну!
З Днем Незалежності, вільний народе!